Сьогодні думала про те, який болючий тисячний день. Хтось ще чекає, а когось нема. У когось телефон тепер як згадка, Хтось захищає нас усіх щодня. Сьогодні думала про те, чи доживу свої роки, чи одружу дітей, чи внуків буду обіймати. Дурні думки, але дійшла до того я, що вже навчилась ті реалії сприймати. Сьогодні думала про те, як мало бачили ми світ. Ремонти, гроші, меблі – все робили. Лише забули ми малесенький нюанс, що швидко плине час, а ми й не жили. Сьогодні думала про те, як мозок наш включився виживати. Тепер не стіни, люди важливіші. Ми в мирі жити хочемо і все. Не плакати, а посміхатись найщиріше.